Друзі, вітаю! З вами Dominik Khoroshavin, радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я би хотів продовжити тему поради новачкам симрейсингу. До речі, якщо ви не бачили перше відео, де ми говорили про головні поради під час пілотування, то рекомендую вам його глянути. Посилання буде зверху в правому куточку або в описі до відео. Темою сьогоднішнього відео, як ви здогадалися з його назви, це боротьба на треку. Якраз відео буде актуально учасникам чемпіонату від спільноти ProFormula, чемпіонат Warm-Up Ліга, яка була створена для менш досвідчених пілотів, де якраз можна відточити власні навички боротьби. Якщо ви бажаєте зареєструватися на поточний чемпіонат або на майбутнє, посилання на Discord в описі до відео. Темі боротьби на треку, як на мене, приділяється недостатньо уваги. Ми можемо спостерігати, як пілоти дуже сильно запарюються стосовно свого темпу на одному колі, вивчаючи трек до пікселя, але коли доходить справа до перегонів з іншими учасниками, то тут можуть траплятися проблеми різного характеру. Наприклад, страх обгону більш повільного суперника через відсутність розуміння, як зробити обгін безпечним і без контакту. Або ж навпаки, через мале розуміння боротьби виносити суперників на гальмування, бо пілот не звик їздити, коли перед ним є автомобіль. Тому в цьому відео я би хотів розкрити тему для того, щоб ви могли бути більш впевненими та коректними в боротьбі і не допускали помилок, які б заважали вам обганяти або призводили до контактів з суперниками. Холодна голова. Скоріш за все, цей пункт прозвучить дуже душно та водянисто, але він є не менш важливим, ніж наступний. Аналізуючи дії новачків симрейсингу, я помічаю, що пілоти починають дуже стресувати під час боротьби або переслідування свого опонента. Від цього починаються зайві рухи у вигляді пошуку альтернативних траєкторій, промазання точок гальмування, які призводять до втрат часу на колі. Ви повинні розуміти трек, на якому їдете, і знати повороти, в яких краще навіть і не думати про боротьбу, адже воно може призвести до безумної втрати часу або навіть гірше до аварії. Тому важливо не шукати можливості для обгону там, де їх немає. Важливо не лізти в кожну потенційну дирку. Ваші дії мають бути за два повороти прораховані. В кожній вашій дії має бути двісті відсотків впевненості. Розуміти трек, особливості його поворотів. Зазвичай більшість обгонів проходять після довгих прямих, де ви набираєте більшу швидкість за опоненту за рахунок сліпстріму, і далі на пізньому гальмуванні ви займаєте позицію, яка веде до обгону. Таких місць, в залежності від треку, можна перерахувати на пальцях. Уникайте спроб обгонів в швидкісних поворотах, поворотах, де шанс того, що поміститься в дві машини, дуже малий. При більш прорахованих діях, окрім того, що ви будете впевнено від себе відчувати, ваш суперник так само може оцінювати ваші дії адекватно і мати розуміння того, що ви робите. Розуміти та відчувати свого опонента. Окрім розуміння особливостей треку, ви так само маєте розуміти свого опонента, за яким ведете боротьбу. Звісно, трішки важче проаналізувати суперника, якщо ви, наприклад, його зустрічаєте вперше в житті на якомусь деліку, а не навіть і за одну, так би мовити, зустріч у вас є час зрозуміти характер та навички пілота. Коли ви приймаєте участь в чемпіонатах, то ви, звісно, маєте більше часу на вивчення своїх суперників. Тим паче, коли ці чемпіонати проходять в межах одної спільноти, то ще більше часу входить на вивчення своїх суперників. Чому важливо розуміти суперника? Перше, для банальної безпеки. Кожен пілот має власні особливості темпераменту, яка сказується на поведінці на треку.
Будь то якийсь хотхед, який буде захищати сорокову позицію на перших колах гонках, начебто це боротьба за пі один на фінал чемпіонату галактики, або ж холоднокровний водій, який може більш об'єктивно оцінювати стан подій на треку і в разі чого уникати боротьби до більш підходящого моменту. Як зрозуміти суперника? По-перше, завдяки матчмейкінг платформам ел еф ем для ей сі сі або вбудовану матчмейкінг систему iracing, де ви можете відслідковувати рейтинг безпеки пілота. Очевидно, що цей рейтинг не є стовідсотковим відображенням поведінки пілота, але хоча б поверхневе розуміння воно вам може дати. Більш точно, звісно, зрозуміти пілота та його характер необхідно вже на треку. В першу чергу ви маєте розуміти швидкість пілота, наскільки він швидше або повільніше вас. Чи доцільно вести з ним боротьбу на треку, чи краще встати йому на хвіст та проривати пелотон разом. Так само і при захисті, чи доцільно оборонятися від пілота, який швидше вас на півсекунди з кола. Знаходячись на треку, ви маєте аналізувати всі ці чинники, адже вони впливатимуть на перебіг вашого заїзду. Далі ви маєте розуміти рівень агресії цього пілота. Суперник атакує в кожному повороті, намагаючись залізти в будь-яку калітку, або ж суперник намагається вас давити з відстані п'яти корпусів, проаналізуйте, чи доцільно вам захищатися від такої агресії. Адже рано чи пізно таке небезпечне пілотування суперника може призвести до того, що ви будете чистити машину від гравію. Я думаю, що вам очевидно, що мова йде про ситуації, коли ви знаходитеся на початку дистанції гонку або її середині. Ясне діло, що на останніх колах заїзду ніхто не має пропускати просто так суперника чи обмежувати себе в можливостях для обгону. По суті, на останніх колах ви вже наповну розправляєте крила і починаєте боротьбу. І так само очевидно, що це має відбуватися в рамках розумного. Як і на початку гонки або будь-якій дистанції, ви маєте бути на двісті відсотків впевнені в своїх діях і прорахувати всі можливі наслідки, в тому числі успішний обгін або аварію. Як переслідувати автомобіль? Перш ніж ми почнемо цей пункт, хочу нагадати вам про свою власну школу симрейсингу OKUNI School, де ми відтачуємо різні навички пілотування або ж готуємо новачків до прекрасного світу перегонів. Також у мене діє сторінка на Patreon, де час від часу з'являються гайди, розбори треків, корисні відео про різні техніки пілотування та інше. Підписуйтеся, пишіть, давайте займатися разом. І згадуючи школу, багато хто з учнів питав стосовно переслідування автомобіля, адже гальмуючи в звиклих до цього точках гальмування або в момент, коли гальмує суперник попереду, це призводить до того, що пілот прилітає в жопу опонента. Ця помилка є неймовірно грубою та в певній мірі глупою. І одна справа, коли це відбувається в недосвідченого пілота, і зовсім інша справа, коли накатані пілоти роблять такі речі. Зазвичай такі помилки дуже сильно наказуються в наших спільнотах. Чому так відбувається? По-перше, коли ви сидите на хвості у суперника, за рахунок сліпстріму у вас збільшується максимальна швидкість. Збільшення максимальної швидкості призводить до збільшення гальмівного шляху. Збільшення гальмівного шляху потребує ранньої точки гальмування. Наче все просто, але це не все. Так само, коли ви знаходитеся в мішку свого суперника, то за рахунок цього на вас діє менше зустрічного повітря, яке менше зупиняє ваш автомобіль на гальмування. Всі ці фактори вам необхідно враховувати при переслідуванні суперника і в залежності від довжини прямічка будувати точку гальмування треба раніше. Як я роблю особисто і рекомендую вам теж. Коли ви переслідуєте суперника, відпустіть газ за сто-двісті метрів до звичайної точки гальмування. В цей момент ваш автомобіль почне потрошку скидати швидкість за рахунок гальмування двигуном, і ваші очі будуть сфокусовані на супернику попереду, ви чекаєте моменту початку гальмування і в той самий момент або трішечки пізніше натискаєте на власну педаль гальм. За рахунок раннього гальмування двигуном ви не прилетите в жопу свого опонента і збережете попередню дистанцію. Також, коли ви накатом під'їжджаєте до повороту, вам легше контролювати момент натискання на гальма.
Обгони, гальмування. Наступним поінтом, який важливо прояснити, це є пізнє гальмування при обгоні суперника. По-перше, важливо розуміти, коли саме робити обгін на більш пізньому гальмуванні. Тут ви маєте розуміти відстань до автомобіля попереду, вашу швидкість, швидкість суперника, тип повороту попереду, відстань гальмівного шляху та перформанс гальмування вашого автомобіля. Найголовніша задача – це не винести суперника. Тому важливо підібрати дистанцію до автомобіля, з якої необхідно робити атаку. Зазвичай це не більше ніж півтора корпуса до автомобіля попереду. Само собою, це залежить від типу повороту попереду та швидкості його проходження. Але цей поінт ми вже проговорили на початку відео. Уникайте дайвбомбінгу, коли ви намагаєтеся обігнати автомобіль з відстані декілька корпусів, не попадаєте в поворот і забираєте з собою суперника попереду. Хоч і мистецтво вдалих дайв – це окрема тема для відео, але якщо ви новачок в цій справі, то краще цього не робити. В ідеалі ваша задача розрахувати дистанцію атаки таким чином, щоб ви не перелетіли апекс повороту і змогли в ньому зупинитися та продовжити свій рух без виношу вашого опонента. Коли ви підбираєте точку гальмування, то моя порада в першу чергу вивчити точку гальмування суперника. Вивчити місця, де у вас є найбільша різниця в гальмуванні. Для цього місця ви маєте готувати обгін за декілька поворотів до цього. Особливо важливо пропрацювати попередній поворот перед обгоном, аби бути максимально близько до хвоста вашого суперника і вже на точці гальмування діяти. Коли ви підбираєте пізню точку гальмування, то краще орієнтуватися по вашому звичайному референсу, ніж орієнтуватися на гальмування вашого суперника. Може бути так, що суперник в якості захисту теж обирає більш пізню точку гальмування, а ви реагуєте на неї ще пізніше. В результаті пролітаєте не те, що навіть апекс, а й поворот. Так само на тренуваннях краще вивчити орієнтири гальмування з неоптимальною траєкторією. Може бути так, що опонент, якого ви переслідуєте, затуляє своїм автомобілем ваш звичний орієнтир, і ви можете припуститися помилки і згальмувати дуже пізно. Обгони та вибір траєкторії. Не менш важливим є правильно обрана траєкторія під час боротьби з суперником. Того, наскільки коректно ви займаєте власну траєкторію, залежить успіх вашого обгону чи захисту. Адже в першу чергу траєкторія впливає на вашу швидкість під час проходження повороту, і в боротьбі це має вам дуже допомогти. Найбільша помилка, яка заважає успішному обгону, це коли ви сильно відхиляєтеся від оптимальної траєкторії. Само собою, в цей момент ми також реагуємо на дії суперника і відштовхуємося від його дій, але в таких випадках намагайтеся бути максимально близько до траєкторії або ж до вашого суперника, щоб плюс-мінус утримувати таку саму швидкість під час проходження повороту. В іншому випадку, коли ви дуже сильно віддаляєтеся від суперника або оптимальної траєкторії, то для того, щоб попасти в поворот, вам необхідно зупиняти більше машину, більше її завернути, ви обираєте більш гостру траєкторію, і за таким рахунком шанс на успішний обгін дуже низький, адже сама швидкість проходження повороту буде дуже низькою. Якщо суперник захищається і займає внутрішню частину треку, то вам необхідно змусити його їхати по неоптимальній траєкторії якомога довше, того, щоб він мав зупинитися перед поворотом більше, ніж ви. І за рахунок цього у вас є можливість пройти суперника по зовнішній лінії. Для цього після виходу з сліпстріму залишайтеся щільно біля вашого суперника до моменту, поки не почнеться точка гальмування. В цей момент вам треба різко наблизитися до вашої оптимальної траєкторії для покращення входу в поворот. Суперник може не встигнути зреагувати на цей мув, хоча все залежить від його досвіду, І через це йому доведеться зупинити автомобіль сильніше, або ж він пролетить поворот. Коли ви намагаєтеся перехрестити траєкторію вашому опоненту, то намагайтеся не робити сильний захід на зовнішню частину, адже таким чином ви проїдете зайві метри, від чого ваша швидкість почне падати і не відіграється на виході. Зазвичай намагайтеся пропустити вашого опонента в моменті апексу повороту, адже він явно буде незвичним для цього місці, і ви тоді зможете зрізати йому траєкторію на вихід. На цьому перша частина боротьби на треку завершена. Сподіваюсь, вам це відео стало корисним. Якщо ви почули ці речі вперше, то дуже важливо працювати всі озвучені моменти на практиці, перш ніж заходити на гонку. Адже одна справа навчитися їхати швидко, інша справа навчитися їхати з іншими пілотами. В другій частині треку ми розберемо боротьбу під час захисту вашої позиції. З вами був Dominik Khoroshavin. Це були мої поради під час боротьби на треку. Дякую за увагу, до зустрічі на треку.